Доброго дня, мене звати Елла Авакян. Я податковий спеціаліст, вже більше 20 років я працюю в Канаді і здебільшого з українцями. Зараз ми продовжуємо серію наших відео про податкову систему Канади та інші бенефіти чи інші питання з податками.
Сьогодні ми будемо розглядати питання, як зробити GST Credit або Carbon Rebate заявки. Це є форма, яку треба заповнювати і відправляти у податкову. Для цього ми просто гуглимо форму RC151. Вона завжди гуглиться, і ми відкриваємо Fillable PDF форму для того, щоб її заповнити на комп'ютері, або кому легше, може стандартну print PDF форму роздрукувати і заповнювати на папері. Для того, щоб ми бачили, ця форма виглядає так само майже, як і раніше, RC151, вона заповнюється тепер всіма новоприбулими, хто має дітей чи не має дітей, заповнюється ця форма для бенефітів, які називаються GST Credit або Canada Carbon Rebate. Спершу ми починаємо заповнювати Step 1, наші персональні дані, тобто заповнюємо SIN номер, ім'я, прізвище, дата народження та якою мовою ми будемо з ними спілкуватися з податковою, надаємо свій мобільний телефон, чи якщо у нас є домашній, так само. У другому step ми вказуємо нашу адресу, яка є в Канаді. Не забуваємо, що ми можемо вибрати провінцію. Якщо ми переїхали з одної провінції в іншу на протязі останнього року, то ми вказуємо на питання "Have you moved from different province?" Yes. Ми вказуємо, з якої провінції ми переїхали, наприклад, з Онтаріо. І ми вказуємо дату, яку ми переїхали. Це дата, коли ми виїхали з тої провінції. З Онтаріо, наприклад, ми виїхали 1 липня, а в Калгарі, наприклад, ми приїхали 3 липня, то ми вказуємо все-таки 1 липня. Це для тих, хто переїхав з іншої провінції. Якщо ж ви приїхали зразу напряму в цю провінцію, в Альберту, то ми нічого більше не вказуємо, просто пишемо "No", ми не переїжджали. Домашню адресу, коли запитують, якщо ваша поштова адреса, це поштова адреса, відрізняється від домашньої адреси, де ви живете, проживаєте, тоді ми вказуємо тут іншу адресу. Якщо ж вона та сама, ми ставимо галочку Same as mailing address. Step 3 – це наша наступна вже сторінка цієї форми. Ми вказуємо наш marital status, тобто ми є single, якщо ми ніколи не були женаті, ніколи не розводилися, ні нічого. Якщо ж ми не single і ми пара, і ми офіційно були у В браці, значить, ми ставимо married. Якщо ми просто живемо разом, для Канади разом це рахується, що ми прожили більше ніж 12 місяців разом, або у нас є дитина. Маленька, то не треба, будь-яка дитина до 18 років з вами проживає, значить, ви вже називається living common law. А це як по-нашому буде в цивільному шлюбі. А якщо ви не живете разом і не маєте романтичні відносини зі своїм чоловіком, тоді ви вказуєте, що ви separate. Але це не значить, що якщо ви роз'їхалися за війни, але ви далі продовжуєте спілкуватися, ви все одно є married. Ви не можете вказувати, що ви separated. Ви married, вас просто розділила війна. Ваші відносини, ваші діти, ваш центр комунікації все одно є, і ви не можете вказувати, що ви separate. Якщо ж ви реально ваші відносини настільки зруйнувалися, і ви розійшлися, не живете разом більше, ніж 3 місяці, 90 днів, тобто, так, тільки тоді ви вказуєте, що separated, і ваша мета на майбутньому подавати на развод, забула по-українськи. Розлучення, точно. Значить, якщо ви розлучилися, тоді ви вказуєте, це у вас вже є юридичний документ про сертифікат про розлучення, тоді ви вказуєте, що ви divorce. І widow – це є людина, якщо втратила другу половинку. Ми зараз вказуємо, що ми married, і ми вказуємо дані про наш marriage. Тут у нас не забуваємо Enter the date selected status. Це означає, коли ми поженилися, ми вказуємо ту дату. Коли ми розлучилися, ми вказуємо дату. Коли ми роз'їхалися, і ми вказуємо separated дату, коли ми роз'їхалися, тобто має бути більше ніж 90 днів. І дату, коли ми стали разом жити, і пройшло вже 12 місяців, ту дату ми теж можемо вказувати для common law. Ця дата дуже важлива, вказувати її потрібно, не пропускаємо, бо тоді не буде заповнена повністю форма. Якщо ми сингл, то ми нічого тут не вказуємо. Сингл – це коли самотня людина. Далі. Це питання if your marital status has changed, Since you become a resident of Canada, то ви вказуєте, якщо ви приїхали в Канаду кілька місяців назад, і зараз у вас змінився ваш статус, тоді ви вказуєте зміну статуса, тому що вони питають за поточний період, за цей рік, чи у вас склалася якась зміна. Тобто, якщо ви зараз з кимось познайомилися і, наприклад, стали living common law, то ви вказуєте, що ви раніше були single, тепер ви стали living common law. В цьому році, 2024 рік, ви вказуєте, коли ви з цією людиною у вас змінився статус. Це тільки для тих за поточний рік, питається за цей рік після того, як ви приїхали в Канаду. Якщо у вас не було ніяких змін, ви нічого тут не вказуєте, абсолютно залишаєте всі пусті blank, нічого не вказуєте. Якщо ви вже вказали, що у вас є партнер, чи common law, чи є чоловік чи дружина, тоді ви надаєте далі їхні дані, тобто їхній SIN номер, ім'я, прізвище, дата народження. І адреса. Тут адреса вказується, якщо чоловік, наприклад, у вас є, але він з вами не живе, або дружина, наприклад, живе десь в іншій країні. Тоді ви вказуєте тут іншу адресу, по якій друга половинка проживає. Якщо це іноземна адреса, так і вказуєте, яка то країна, і всі деталі по цій адресі. Не забуваємо за індекс або поштова код. Четвертий step – це є residency статус. Тобто ми тут вказуємо, коли ми в'їхали в Канаду. Значить, для заявника ми вказуємо дату і для вашої другої половинки, коли він в'їхав. Може бути різні дати, так що це нічого страшного. Якщо людина з вами не в'їхала в країну, ви нічого тут не вказуєте в цій частині. Далі, step п'ятий. Оце, що додавалося до цієї форми, якої раніше не було. Інформація про дітей. В цьому ми вказуємо ім'я, прізвище, дата народження дитини, чи вона є чоловічої чи жіночої статі, де народилася, тобто вказуємо або місто, або містечко, або селище, і вибираємо, яка є країна. Якщо народилася в Канаді, значить ми вказуємо провінцію в Канаді.
Далі, якщо дитина з вами живе більше ніж 60% всього часу, значить, ми кажемо yes, і ми вказуємо, з якого часу вона з вами проживає, або якщо вона з вами живе, коли народилася, з часу народження, тоді ми просто ставимо галочку since birth. Якщо дитина з вами не живе 60%, наприклад, вона залишилася в Україні, ми вказуємо no. На це питання, коли вона з вами проживає, ми нічого не ставимо, або ставимо, якщо вона від 40 до 60%, ми вказуємо тут галочку і ставимо дату, із якої дитина приїхала до вас. Якщо ж дитина менше, ніж 40% проживає з вами, ви вказуєте галочку там, де є less than 40%, це означає, що вам бенефіти на цю дитину нараховувати не будуть. Це в тому випадку, коли діти не разом з батьками приїхали. Або просто для розлучених людей, які мають не завжди з ними живуть. Така ж сама інформація надається про другу дитину, якщо у вас є друга дитина. І нюанс: для тих, у кого більше ніж двоє дітей, заповнюється окрема форма. Вона ж зразу є в самій цій заявці. Називається форм RC66/1 Additional Children. Тобто ми заповнюємо на кожну окремі ще дітей, там є, по-моєму, троє дітей в цій формі RC66, і ми додаємо та ж сама інформація, що ми тут вже заповнювали за першу дитину. Наступний крок, step 6, це інформація про доходи з часу приїзду. Перший рік, коли ви приїхали, наприклад, ви прибули в Канаду в 2024 році, ви вказуєте цей рік і надаєте інформацію про те, скільки ви заробили в 2024 році до місяця, до дати, якої ви приїхали. Наприклад, ви приїхали у березні 2024 року, значить, з 1 січня по 31 березня, якщо ви 31 приїхали, рахуєте перші 3 місяці, скільки ви заробили, а в будь-якій валюті, переводите її в канадські долари, якщо можна, по курсу Bank of Canada. Якщо ви не бачите там гривні, бо Bank of Canada немає гривні переводити, як то ви можете дивитися їх по National Bank of Ukraine, Національний банк України надає офіційний курс. За ті місяці дивитеся, можна брати середні за ті місяці, які ви приїхали.
І переводите на канадські долари, вказуєте обов'язково в канадських доларах. Ці суми ми не забуваємо, тому що вони будуть ще потрібні для того, щоб вказувати у ваших перших податкових деклараціях. Ці всі суми ви теж будете вказувати, податкова їх буде звіряти з тим, що ви надали в цій формі. Якщо разом з чоловіком чи з цивільною, у цивільному шлюбі з другою половинкою приїхали, значить, його інформацію теж додаємо от тут, в другому стовпчику колоночку. Попередній рік до того, як ви приїхали, теж запитується це, тому що по попередньому року податкова буде вам нараховувати бенефіти. Наступно, от зараз, з дня, як ви приїхали, з наступного місяця вам будуть платитися ці бенефіти на основі 2023 року, якщо ви приїхали в 2024. Тому за 2023 рік ми надаємо інформацію по вашому доходу повністю за весь календарний рік, 23-й. І так само по вашій частинці другій. Якщо ж ви приїхали перші 5 місяців до Канади у 2024 році, то ви так само ще надаєте вашу інформацію за 22 рік про доходу, але за весь календарний рік. Якщо ви приїхали після вже 31 травня, то можна цю інформацію не надавати, не заповнювати взагалі цю деталь. Це третій крок тут у нас step 6. Далі, останнє, це ми вносимо, ставимо нашу підпис, можемо електронну, можемо роздрукувати і поставити підпис, потім просканувати ці всі документи. Ставимо дату сьогоднішню. І основне, це для тих, хто живе в Альберті, наприклад, ми відправляємо цю всю інформацію у паперовому вигляді в Winnipeg Tax Center, якщо у нас немає доступу до CRA аккаунту. Ми відправляємо у Winnipeg наші документи, включаючи цю заявку. Документи входять в список документів основний – це копії ваших паспортів, копії ваших work permit або study permit, копії ваших сертифікатів про народження дітей, їхні study permit або visitor permit і підтвердження вашої адреси. Підтвердження адреси може бути або ваші driver license, тобто права канадські, не українські, або ще один документ – це rental agreement, тобто оренда приміщення, якщо ви знімаєте, там вказується. Або можна два листа за останні 30 днів, що ви отримали, в яких є вказано ваша Можливо, ваша адреса, і ви можете їх вказати. Це може бути листи від мобільної, від інтернету, від комунальних послуг. Далі ми будемо розглядати питання, як подаватися заявку на Child Benefits. Ми знову ж таки гуглимо форму, тільки вже іншу RC66, відкриваємо її, fillable форма. Вона заповнюється майже так само, як і RC форма 151, яку ми тільки що розглянули. Значить, якщо ви прожили в Канаді 18 місяців, то ми можемо подаватися на Child Benefit. Це сплачується така виплата Канадою. Якщо ви проживаєте в Канаді більше ніж 18 місяців, маєте право її отримувати кожного місяця на дітей, залежно від вашого доходу і залежно від складу сім'ї, скільки дітей і якого вони віку. Тобто ми заповнюємо всі дані по Social Insurance номер, ваше ім'я, ваше прізвище, дата народження. Так само, як і в попередній формі, все те саме. Ми заповнюємо всі дані ваші. Далі йде step другий, це те ж саме адреса. Наприклад, в Альберті, не забуваємо за postal code вказувати. Вказуємо, якщо ми переїхали з іншої провінції, ми вказуємо, з якої провінції, але за останні 12 місяців. Тобто, якщо ви жили в провінції тільки там 3 дні і переїхали в Альберту, це не значить, що ви маєте це вказувати. Якщо ви жили в провінції більше місяця і там мали вже договір оренди, а не просто в гостиниці пару тижнів, це не рахується. Якщо ви там мали дійсності договір оренди, роботу, тоді вже ми вказуємо, що ми приїжджали з іншої провінції, вказуємо дату переїзду. І наш home address може бути the same, тобто вказуємо, якщо він інакший. Знову ж таки, ми вказуємо, наприклад, що ми є living common law, наш статус, і коли ми набули цей статус, в якому році, наприклад, це було ще до приїзду в Канаду. А якщо ми вказали, що ми були married або common law, то нам треба додати ще інформацію про нашого чоловіка, тобто його SIN номер і ім'я, Дата народження. Якщо він з вами не приїхав в Канаду, ви вказуєте, що ставите галочку, де написано "Your spouse common law is non-resident of Canada". Тобто він не приїжджав, навіть якщо він приїжджав до вас в гості, але він з вами не проживає, він є non-resident of Canada, ви вказуєте, що він є non-resident, і вказуєте, яка в нього адреса десь на Україні, наприклад. І вказуєте всі деталі в Україні. Тобто вулиця, дом чи квартира, індекс, всі деталі адреси. Далі у Step 4 у вас запитується, яке у вас ваше громадянство, чи ви маєте громадянство Канади, чи ні. Ви вказуєте, що, наприклад, ні. Бо більшість українців, що приїхали, не мають ще поки що канадського громадянства. Далі тут запитується Step 5 Newcomer. Чи за останні 2 роки ви набули newcomer? Ви відповідаєте yes. І якщо чоловік з вами приїхав, ви відповідаєте yes. Якщо чоловік з вами не приїхав, ви відповідаєте no. І надаємо інформацію про дітей. Те саме, що ми вже вказували в формах RC151. Тоді ми пишемо інформацію про дітей. Їхня дата народження, ім'я, прізвище, де народилася, обов'язково це може бути якийсь городок маленький. Значить, так і пишемо. Якщо це не в Канаді народилася, значить, ми вказуємо, що це в якій країні. Якщо в Канаді народилася дитина у вас, то ви вказуєте провінцію, вибираєте, така-то провінція. І вказуєте, коли дитина з вами проживає більше ніж 60%, кажете yes, галочку ставите since birth, якщо з дати народження. Якщо дитина з вами не проживає, так само ми вказуємо, що не проживає no, ми вказуємо 40 чи від 40 до 60, вказуємо дату, і або якщо з вами не проживає, тоді ми вказуємо less than 40%. Про другу дитину ті ж самі інформації, якщо потрібна на дитину додаткова інформація ще про дітей, бо в нас троє чи четверо, значить, ми заповнюємо форму RC66 1. Це Additional Children. Ми там тільки про дітей заповнюється інформація. І step 7, останній, де ми ставимо підпис, ставимо дату сьогоднішню, направляємо цю всю інформацію у податкову.
З вашими документами про дітей обов'язково додаємо інформацію. Якщо вони ходять до школи, значить лист з школи, якщо вони ходять в садочок, лист із садочку. Якщо дитина ніде не ходить, ще народжена маленька, тоді беремо листи від когось, типу від доктора чи від соціального працівника, до когось звертаємося, хто може підтвердити те, що дитина з вами проживає в дійсності. Додаємо ті всі самі документи. Знову повторюю, документи додаються ваші work permit, ваші паспорти, переведені на англійську мову сертифікати про народження дітей, якщо вони не народилися в Канаді. Їхні work permit, visitor візи, якщо вони приїхали з вами в Канаду. І підтвердження вашої адреси. Це будь-які документи типу права, останні 30 днів листи, які ви отримали на цю адресу, або договір оренди. Всі ці документи направляються або через MyCRA account, там, де є секція, називається Submit Documents, там ви відправляєте ці документи всі разом. Там дозволяється не більше, ніж 10 документів, тому старайтеся всі документи сканувати в один файл, щоб помістити всі документи разом. Або якщо ми все роздруковуємо, відправляємо в податкову, то ми дивимося в цій формі на останній сторінці вказані на яку адресу. Якщо ми в Квебеку, то це зовсім інша адреса, це в Квебеку. Якщо ми живемо в Альберті, Бритиш Коламбія, Манітоба чи інші провінції, ми відправляємо в Winnipeg Tax Center і повністю написана адреса. Якщо ми проживаємо в атлантичних провінціях, то ми відправляємо все в Sudbury Tax Center. Далі. Всі форми відправили і очікуємо 11 тижнів. Може бути, що 3 місяці очікується розгляд вашої справи, тому через 2 тижні чи 3 тижні запитувати, я хочу знати, чи моя форма вже розглянута, це дуже замало, треба чекати 3 місяці. І останню форму, про яку я би хотіла вам розказати, це форма CTB9. Якщо людина з вами не приїхала в Канаду, вона живе десь в іншій країні, а це ваша друга половинка, це може бути ваш чоловік чи common law партнер, тоді ви вказуєте його дохід в іншій формі, це форма CTB9, вона виглядає трошки по-інакшому, але дуже легко заповнюється, там менше інформації надається, вказується просто рік.
І коли за який рік ви заповнюєте, наприклад, ви приїхали в 24-му році, ви заповнюєте цей рік, вказуєте свою інформацію спочатку, таку ж саму, як ви вказували в 151 формі або в 66 формі. Якщо ви заповнюєте, значить, ви надаєте свій SIN номер, потім своє ім'я, прізвище, телефон, адреса в Канаді ваша. Якщо у вас вона та ж сама, значить, home address так само вказуєте, галочку ставите. І далі step 3 про вашого партнера. Якщо він не має SIN номера, ви його не вказуєте, а пишете "Select this box if your spouse не має SIN номера". Ви вказуєте галочку, що в нього немає, надаєте його ім'я, прізвище і вказуєте тільки його дохід в цій формі, бо тут про його дохід запитується. Але за повний рік, наприклад, в 24-му році, скільки він за non-resident of Canada for the whole year. Так, у 24-му скільки він заробив, або якщо ви приїхали тільки в 24-му, ви приїхали в 24-му, ви вказуєте дату в'їзду свою і вказуєте його дохід за ту частину року, яку він прожив з вами, без вас. Тобто дохід, коли він не був резидентом у 24-му році, ви вказуєте тут і ставите вашу підпис і дату, коли ви подаєте. Ця форма подається разом з формою 151, якщо ви маєте чоловіка, який з вами не приїхав і він не буде з вами жити в Канаді. Разом ці дві форми подаються. Якщо ви заповнюєте RC66 форму для дітей, для подачі на Child Benefits, тоді ви, маючи чоловіка за кордоном, то ви теж заповнюєте цю форму. CTB9.
Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було це відео корисно. І я відповіла вам на більшість питань. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, звертайтеся в коментарі.